Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за тиху неба синь, я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать в небесну височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомб і вибитого скла, за те, що я спокійно просинаюсь, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі дні і ночі, у когось ні крихти хліба на столі, комусь смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буває, і немає що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю, у теплім домі під тихим небом засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді тішиться серце і душа моя, тоді спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є твоя рука. Слава Богу.